Так, але линия пришла де то туда, чтобы. А с той стороны подходила от мосту. А, стой. Да. Я понял, вони на віки. Не знаю. б це. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дев'ять штук. Девять, да? Да. Дев'ять штук. <плеснить> Табличка. При в'їзді Балаклею міст ми розміновували. міст був замінований 400 кілограмами тротилу. А якщо переїхати місто, так званий був мінний шлагбаум, тобто коли протитанкові міни в траві закопані для того, щоб хто перший буде проїжджати через так званий такий шлагбаум, звичайно, що достатньо сильно підзирвався. На сьогоднішній день знешкодили 6400 вибухонебезпечних предметів, плюс до цього вже більше трьох тонн вибухівки.